КВН Тенесі Тернопіль.
Ну що ж, добрий вечір, Березіль! А вас вітають найнеадекватніші економісти міста Тернополя. Уху! Знайомимось! Це Лесик. Лесик носить штанішки від Армані, кофточку від Армані і піджачок від Армані. Араб Армані сусід Лесика. А це Льошик. Він знає три розумних слова: еквілібрист, арахнофоб, індустріалізація. На щастя, цього достатньо, щоб закінчити економічний з червоним дипломом. А це Вітальчик. Вітальчик нещодавно знявся в рекламі. Так, реклама так і називається. Так виглядає ГМО. Ну що ж, поїхали!
Пані та панове, починаємо. І наступна мініатюра присвячується всім студентам, які закінчують тернопільські вузи.
Так, значить, купляй, да, купляй, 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 ще купляй, да. Так, ти продавай, продавай, все продавай, так, все продавай. Ти знов купляй, знов купляй, да, ще купляй, ти теж купляй, купляй, да, продавай, продавай. Так, все, стоп, стоп, все, не купляй, не, все, стоп, стоп, я сказав, поклади. Акція Ельдорадо закінчилась, все.
Продовжуємо. Випадок в курілці театру опери та балету.
Я не поняв! Ти сюди! Ти що, самий борзий тут? Я питаю, самий борзий того!
Ти чи хоч по поняттях тут порішати?
По понятиях!
По поняттях.
По понятиях.
Сурли буде п'яти.
Батман!
Сурли буде Сурли буде
Батман! Батман! Козел!
Волочкова.
Що ж, продовжуємо. Уявіть собі, стара бабця на зупинці.
Ой, онучку, йди сюди, ну на хвилинку.
Так, бабцю.
Слухай, ту онучу, що того стоїть п'ятерка чи сімерка, не розумію.
Ото?
Та, то.
То сімка стоїть, бабцю, сімка.
То сімка, а добре, бо я в тих бехах заплуталася зовсім вже.
Сторіночка експериментального гумору. Випадок в інституті еквілібристики. Паша, запам'ятай, ти класний еквілібрист.
Да, сенсей.
Знаєш, скільки еквілібристів закінчилося? Залишилось раз, два, три, чотири. Три. Значить так, Паша, запам'ятай головне правило: тільки не дивитися вниз. Вставай на той дріт, вставай!
А я подивився вниз.
Боже, він подивився вниз, він подивився вниз. Паша, що ти там бачиш?
А там люди!
Люди? Да. Скільки їх?
Раз, два, три, чотири. А ні, то Іра. Три люди, одна Іра.
Три люди, одна Іра, о Боже! Паша, тільки не зупиняйся, рухайся далі, рухайся!
Все, сенсей, я дійшов.
Ти дійшов. Вітаю тебе! Цих навиків тобі достатньо для того, щоб пройти в гуртожиток після 12-ї години. Шановні друзі, продовжуємо. І зараз ми пропонуємо вам подивитися, як відбувається обслуговування в найпопулярніших закладах харчування міста Тернополя. Отож, ресторан «Європа».
Доброго вечора! Вас вітає ресторан «Європа». Ось ваше меню. Замовляйте.
Бар «Коза».
Доброго вечора, вас вітає бар «Коза». Ваші місця, замовляйте.
І нарешті стара піцерія.
Ти піци сок, ти піци сок, ти піци сок, ти піци сок. Встигла, встигла. Ну що ж, і не забувайте, з вами неадекватні економісти міста Тернополя. Дякуємо!